До вашої уваги будинок у мальовничому місці біля лісу, на березі річки в селі Андрушівка Житомирської області, 170 км від Києва. Андрушівка – це село, яке має усю необхідну інфраструктуру: магазин, базар, лікарню, аптеку, школу та дитячий садок, відділення банку та навіть пошти. Будинок цегляний, загальною площею 91 квадратний метр, добротний та теплий. Складається з кількох просторих кімнат, кухні, ванної кімнати з туалетом і теплою підлогою. Опалення комбіноване, газовий та твердопаливний котел, підключені до єдиної магістралі, що дозволяє економити на опаленні. Крім того, у будинку збережене пічне опалення, яке створює особливий затишок. Вода в будинку подається як гаряча, так і холодна, а нагрів здійснюється через електробойлер або газовий котел, що можна регулювати вручну. Ділянка в 11 соток доглянута, простора, з чудовими можливостями для ведення господарства або відпочинку. Також поруч є окремий город площею 15 соток. На території розташовані літня кухня, сарай та гараж. Наразі використовується як дровітня, що дає змогу зручно зберігати дрова та інші матеріали. У дворі є криниця з чистою водою, що йде з гарного водоносного шару. Каналізація септик, проведено швидкісний інтернет, є Wi-Fi роутер та супутникове телебачення. Весь комплекс опалювального та водопостачального обладнання європейського виробництва, що гарантує надійність та довговічність у користуванні. Будинок ідеально підходить для комфортного проживання або як дача для відпочинку. Зручне розташування, свіже повітря, природа навколо, річка та ліс. Усе це створює прекрасні умови для життя або відпочинку далеко від міської метушні. Тому не зволікайте, обов'язково переходьте за посиланням та домовляйтесь про перегляд.